Они из упаковок неизвестного происхождения переупаковывали в украинскоязычные, делали маркировку украинскую, серии ставили, сроки годности и пускали в реализацию. Каскад Медикал не имеет лицензии на изготовление лекарственных средств, у них только были лицензии на оптовую торговлю и на импорт. Они не имели права заниматься переупаковкой.
За результатами перевірки відповідні органи призупинили дію ліцензії підприємства на імпорт лікарських засобів та ввели тимчасову заборону на продаж в аптечній мережі 60 найменувань лікарських препаратів німецького виробника. Вище згадані гомеопатичні препарати відомі і популярні на Україні. Це дійсно якісні лікарські засоби, говорять експерти. Однак санкцію на повернення їх до переліку дозволеного асортименту дадуть лише після проведення досліджень.
Вот сейчас все 60 наименований забракованы, уже начались, Гослекслужба изымает со складов, с аптек на выборочный контроль эти серии лекарственных средств. То есть, когда лабораторный контроль серии проведется и будет установлено фальсификат, не фальсификат, качественное, некачественное, тогда будет инициирована процедура отзыва предписаний, либо будет запрет полный.
Приписи Державної служби з лікарських засобів про введення карантину на німецьку продукцію видали 15-16 травня. Натомість не всі аптечні мережі України виявилися сумлінними. Декілька випадків продажу вже забороненого препарату зафіксували і на Дніпропетровщині. І це попри те, що останнім часом у нас суттєво посилили покарання за торгівлю фальсифікованими ліками і ввели за це кримінальну відповідальність.
Это от 3 до 10 лет лишения свободы. И если фальсифицированное средство доказано, что оно привело к вреду здоровья или к летальному исходу, то это пожизненное заключение.
Перевірка вилучених препаратів триватиме 90 днів, тож на цей час фахівці пропонують пацієнтам пошукати альтернативу. Якщо ж споживачам продали недозволені лікарські засоби або вони сумніваються в якості ліків, придбаних ще до введення заборони, їм радять звертатися у відділення Державної служби України по лікарських засобах. Альона Вєтрова, Юрій Солодовник, Об'єктив, 27 канал.